Так, ще одна Вега 120 МП 122С. По стану. Стан хороший. Явних пошкоджень не замічаю. Можливо, за виключенням яких дрібненьких. Це ви оглянете по фотографіях і відео. Значить, правий касетник. Правий касетник. Перемотка вліво працює. Перемотка вправо працює. Тепер оце, не знаю, напевно, плей працює. Ну, а що стосується лівого касетника, то тут він щось не так грає. Якщо включаємо цей, відкриємо його, бо туди так. Отакий звук, але не рухається нічого. Перемотка вліво не, ну, якщо тримати кнопку, то він крутить. Відпустиш, він зупиняється. Якщо вправо перемотку включити, він не працює. Попробуємо включити автомат. Ну, от він так реагує і виключається. Ну, посудіть самі.